Бюджет Чернігова у дві тисячі двадцять третьому році зросте майже на шість відсотків у порівнянні з нинішнім і становитиме три мільярди п'ятдесят чотири мільйони гривень, без урахування державних субвенцій. Його проєкт погодив двадцять четвертого листопада виконавчий комітет міської ради.
Основними надходженнями, як завжди, у нас є податок на доходи фізичних осіб. Його частка складає майже сімдесят відсотків від загальних надходжень до бюджету. Місцеві податки ми очікуємо мобілізувати сімсот вісімдесят п'ять мільйонів, що також менше, ніж в поточному році на сім відсотків.
Видаткова частина майбутнього бюджету також становить три мільярди п'ятдесят чотири мільйони гривень і зросте на два цілих чотири десятих відсотка порівняно з нинішнім роком. Найбільшу її частину, сорок чотири відсотка, займає бюджетна сфера.
На освіту майже двадцять дев'ять відсотків, охорону здоров'я шість і один відсоток, культура чотири відсотки. Хочу зазначити, що значно збільшився більше ніж два рази реверсна дотація, сто дев'ять мільйонів гривень. Ми будемо, якщо по завершенню бюджетного стану, ми вимушені будемо спрямувати до державного бюджету. Під час дії військового стану дана норма не діє.
Бюджет розвитку Чернігова у дві тисячі двадцять третьому році становитиме сімсот вісімдесят мільйонів гривень. Однак у фінансовому управлінні попереджають, ці кошти здебільшого підуть на аварійно-відновлювальні роботи житлового фонду та доріг, а також відновлення пошкодженої комунальної техніки.
Передбачаються видатки на ліквідацію наслідків військових дій на території міста, зокрема продовження розпочатого в цьому році капітального ремонту житлового фонду шістдесят три мільйони, будівництво майданчика по розміщенню внутрішньо переміщених осіб.
Наступного року продовжуватимуть діяти також міські програми – підтримка народжуваності, громадських організацій, підготовка тероборони, молодіжне житлове кредитування тощо. п'ятнадцять мільйонів гривень виділять на одноразову матеріальну допомогу мешканцям приватного сектору, чиї оселі постраждали від російських обстрілів. два мільйони на часткову компенсацію відновлення вікон незахищеним верствам населення.